Е, Передбачили придбання відповідно до моєї програми, з якою я йшов е, на посаду міського голови, придбання двадцяти тролейбусів. двадцять сучасних тролейбусів, нових, не беушних, а нові, е, найсучасніші, які випускаються е, українськими підприємствами. Я не можу сказати, яким конкретно, бо ще е, тендер, ні, тендер іде, і вісімнадцятого числа тільки буде від вісімнадцять, ну, є державний механізм, як це робиться. Це буде в цьому році. Ми купляємо двадцять нових сучасних тролейбусів, які обладнані всім необхідним для, в тому числі, інвалідів-візочників. Це буде зроблено відповідно до транспорту. І створивши конкуренцію реально громадському транспорту, який на сьогодні обслуговує всі категорії населення, ми зможемо від них вимагати також покращення умов.